Справді дуже чудове свято, дуже велике свято. І справді для нас, християн, цей день є, ну я не знаю, напевно, нас самим більшим днем, тому що саме через цей день ми, християни, е, е, маємо таку ціль тепер, таку цінність нашого Господа Ісуса Христа. Справді, через цей день ми отримали спасіння. Через цей день ми отримали вихід, і наш Господь, прийшовши на цю землю, дарував його для нас. І знаєте, сьогодні вранці мені в меседжі прийшов такий віршик, і мені він дуже сподобався, я його взяв за основу своєї проповіді. І коли я його прочитав, справді, він мені так сподобався. Це буде книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. дев'ятий розділ, п'ятий вірш. «Бо дитя народилося нам, даний син, даний нам син, і влада на раменах його, і кличуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Слава нашому Богу! Справді, ну, я не знаю, як для вас, а як для мене, ну, ці саме, е, як написано, Ісая каже, ім'я, і справді він пере, ну, перераховував їх, е, це перший цей дивний порадник. Справді, я більш чим впевнений, що кожен із нас, коли яка б ситуація в житті не, ну, не траплялась в нас, справді ми за порадою йшли саме до нього. Тому що ми вірили і знали, що кращої поради ми не, ну, на землі ми ніде не знайдемо. Саме через Ісуса Христа ми маємо е, відповіді на наші питання. І там далі це е, наступне, можна так сказати, ім'я каже, Бог сильний. Справді вічний наш Бог, і Він сильний. І те, що Він е, дає нам відповідь, коли ми в нього щось просимо, ми получаємо її, і ми розуміємо, що справді ніхто, можливо, на землі її не дав би для нас, тільки наш сильний Господь. Тільки саме Ісус Христос, який переміг, прийшов в цей світ і для нас приніс справді цей великий вихід, це велике спасіння. І далі каже, що Бог сильний, Отець віч, вічності, князь миру. І справді перераховуються дуже сильні слова. Справді наш Бог, і можна, я думаю, більш чим впевнений, Ісая і кожен е, із пророків, із євангелистів міг перераховувати і далі, і далі, що наш Господь, що наш Ісус Христос е, може ще і ще для нас зробити. Але справді Він відмітив саме е, ці декілька, тому що вони для нас справді є великі. Тому що, як написано е, декількома віршами раніше, в першому вірші, що каже, що народ, який в темряві сидить, світло побачив. Справді, що ми, люди, ми були невибраними, можливо, у цьому світі. Можливо, хтось, як ми читаємо Біблію, справді Ізраїльський народ справді був вибраний Богом, але Ісус Христос, прийшовши в цей світ, дарував для нас можливість бути справді вибраними дітьми нашого Господа Ісуса Христа. Давайте скажемо слава нашому Богу! Він дарував нам цей вихід, Він дарував це спасіння, Він дарував цю можливість, щоб кожен із нас, я і ви, ми могли бути названими дітьми Ісуса Христа, справді дітьми нашого Господа. І далі я хочу ще зачитати в Луки, це буде також, це буде перший розділ, перший розділ Луки, сімдесят восьмий вірш. Через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві й тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Слава нашому Богу! Як іще я підчеркував, що ми були, як каже один пророк, що ми були не народ, а тепер народ. Ми були не вибрані, але тепер ми вибрані. Тому що саме цей день народження Ісуса Христа, Його прихід на цю землю дарував нам справді цю можливість назватися Його вибраними, вибраними дітьми, за яких Він прийшов і постраждав. Можливо, Марія і Йосип, вони не розуміли до кінця справді, що це дитя значить для них. Вони не знали, але Бог саме вибрав Марію, саме вибрав Йосипа, щоби через них прославилось Його ім'я, щоб через них прийти в цю землю, щоб через них Він пройшов цей нелегкий шлях. І саме Ісус Христос, Івана три шістнадцять, справді золотий віршик, як ми нам говорили в недільній школі, так би Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Слава нашому Богу! Щоби мав життя вічне, щоб ми мали ту надію, ми мали той вихід, ми мали те спасіння. Саме Ісус Христос цим днем подарував його для нас. Дорогі друзі, хочеться ще і ще нас закликати. Ми будемо мати ще одну молитву, і ще будуть молитви в цьому служінні. Але хочеться нас всіх закликати, щоб справді цей день він не був тільки відзначений якимось, е, якоюсь цифрою календаря, щоб ми не е, відштовхувались від двадцять п'ятого грудня, можливо, і казали, справді, це день народження, і празднували тільки сьогодні, можливо, завтра і післязавтра. Але щоб в році, в цілому році, у всіх днях ми пам'ятали, що прийшов Ісус Христос заради нас, постраждав і дарував кожному із нас спасіння. Слава нашому Богу! Щоб ми пам'ятали цю ціну, яку Він заплатив за нас, цей подарунок, я не знаю, він не зрівняний ні з чим на цій землі. Він не може порівнятися ні з чим в нашому світі. Але Господь, Він дарує для нас, як казав Андрій, Його любов є безмежна. Він дарує нам з великою любов'ю до нас. І інколи ми, люди, ми цю любов не можемо до кінця зрозуміти, тому що тільки Ісус Христос може нас так сильно любити. Ми не можемо, можливо, віддати всю ту любов так само, як Ісус Христос дав її для нас. Як є один чудовий псалом, що я ніщо перед тобою, як перед сонцем світильник ліхтаря, що я всього-навсього чуть-чуть, можливо, віддаю тобі перед тим великим, що ти даєш для мене. Хай Бог всім нам допоможе пам'ятати справді, що прихід Ісуса Христа на цю землю, Його велика любов до нас, вона є Велика, є діюча в нашому житті. Це є головне і основне, що ми маємо пам'ятати в нашому житті, що саме спасіння дароване нам по великій любові нашого Господа, не по нашим заслугам, не по нашим ділам, не за те, що ми, можливо, десь хороші, можливо, десь не дуже хороші, але тільки по тій великій любові, що Бог нас так сильно полюбив, що Він не порахувався ні з собою, ні з своїм тілом. Він відчував всі ті болі, що ми можемо відчувати в людському тілі, але ми таких болей в нашому житті, я не знаю, я не переживав ще таких болей. Але я впевнений, що Ісус Христос, Він, коли навіть молився в Гефсиманському саду, Він знав, на що Він йде. Але при тому всьому Він так сильно полюбив мене, так сильно полюбив нас, що Він і тоді залишився вірний своєму Господу. Допоміг би нам всім Господь, щоб ми пам'ятали і цінували цим. Можливо, не завжди виходить так, я, можливо, сам даже каюсь перед цим, перед Богом, що не завжди виходить пам'ятати. Інколи буває в легковажності і в житті забуваєш, але хай допоможе нам Господь, щоб день народження Ісуса Христа в нашому житті ми відмічали всі триста шістдесят п'ять днів у році, щоб ми не, ну, ми не відштовхувались від дати в календарі, але щоб кожного дня ми пам'ятали, що Ісус Христос прийшов, постраждав і заплатив велику ціну заради вас, заради мене, щоб нас спасти. За ці слова хай буде Богу хвала, і ми станемо на наші коліна і будемо молитись нашому Богу. Амінь.